Доброго дня. Це ми викликали поліцію, да.
Ви викликали? Ви керівництво?
Плотнікова Інна Миколаївна. Ні, ми не керівництво ЖЕКу, ми навпаки, мешканці, які являємось власниками даного приміщення.
Так.
А побачили тут ситуацію досить таку складну в плані забудова.
Так.
Ніхто документи не показує.
А представники ЖЕКу є?
Значить, начальник ЖЕКа втік.
Срочно виїхав.
Як тільки ми викликали поліцію, значить, вони не надають документи.
Угу.
Когось допустили. Ми просимо підрядчики, покажіть документи.
Угу.
Ніхто. Оця жіночка представляється як
Сервісу.
сервісу,
Керівник районного сервісного центру Дніпровського
Керівник це районного центру.
яка готує це приміщення для своїх робітників.
району.
Це її дословно слова.
Да.
Хто вона, що вона, на якій підставі тут були будівельники, будівельники не показують документи, яка підрядна організація.
Я вам пояснила ситуацію. Під'їжджайте, будь ласка, Кирпоноса 10 8.
Досить пояснень. Досить пояснень.
Документи мають бути при вас.
Скажіть, будь ласка, патрульна поліція міста Києва, лейтенант поліції Вишневський В'ячеслав, як до вас можна звертатися?
Документи.
Світлана Миколаївна.
Світлана Михайловна, що тут відбувається? Можете пояснити коротко?
Ну, це вон мешканці, не знаю, що вони тут хочуть. Тут виконуються
А, ви вже
Ви можете,
Так.
є
подождите секунду.
Ну, я вас найду, я вас найду.
генеральний план, є центр комунального сервісу, є балансоутримувачем
А телефон вообще будет
Так.
даного
тот же самый
Угу.
приміщення, от іменно частини даного
потом. Ну хорошо, только не забудьте
Угу.
приміщення, і тут виконуються роботи.
про меня. Так, ви
У грудні місяці відкривається центр комунального сервісу Дніпровського району, центральний центр.
Хорошо.
Так.
А у вас тут в місті є якісь дозволи, план, що.
Тут на місці документів у мене немає. Документи всі у Душа Євгенія Владимировича, який сидить на Кирпоноса 10/8.
Угу.
Там у нас всі документи, всі дозвільні, всі плани перебудови і все.
Так, хорошо. А приміщення чиє?
Балансоутримувачем, я ж говорю, в даний момент є
Угу.
Мало.
ми.
Да.
Так.
Вони ж... Это вообще...
ми
А ви що? Ви кажете, що ваше приміщення?
А ми мешканці, тут ЖЕК, це наше приміщення, в якому ми сплачуємо за комунальні послуги,
нашого району вже.
Ні, то я розумію, що це ваше приміщення, де ви
які включаються.
Ви за комунальні послуги платите за свій будинок.
сплачуєте, але балансоутримувач то вони являються?
Що ви балакаєте?
А хто вони, спитайте їх.
А ви бачили документи, що це балансоутримувач?
Ви бачили документи, хто вони?
Ви знаєте, по Конституції
Так.
Я вам ще раз пояснила.
балансоутримувача має бути громада Дніпровська.
Пишіть, будь ласка, заяву, і ми вам надамо письмову відповідь з прикладанням документів,
Да це вже проходили.
Давайте так, ви заяву будете писати?
якщо вас цікавлять документи.
Заяву, да.
Пишіть, будь ласка, заяву.
Я вам викличу зараз групу слідчу.
Вакуленко, да. Вакуленко не дає документи. Це ж він тут посадова особа, яка має бути.
У нього немає.
Все перевіриться.
Він не мав права допускати будь-які установу, організацію без документів. У нього мали бути.
Ви балансоутримувачі являєтесь своїх будинків прибудинкової території,
Показав би, ми подивились. Тоді,
Розказуйте нам, ми знаємо.
але не оцих будинків, щоб ви знали.
що ви говорите?
За ці будинки відповідає районна державна адміністрація.
Оце ви так звикли. Уже довідповідалась, що ми просипаємось і вже
Так.
Бачили декларації районної по 600 гривень БМВ.
говорять. Да.
А у вас хоча б документи є, що от ви балансоутримувач?
Бачили вже все
Я ж вам кажу, у нас все знаходиться на
ваших начальників.
В будь-якому випадку зараз сюди буде слідча група їхати.
Ну, хай виїжджає.
І вони зобов'яжуть, щоб ви ці документи надали.
Конечно, как это на точке
Ну, я вам зараз не
Вони не будуть їхати туди, ви
нету?
Ну, хай мешканці їдуть.
Тобто хай представник підвезе ксерокопії хоча б.
Хай мешканці їдуть.
Дніпро 452.
Все.
Що Пан Андрій.
Угу. Та я витерла трошки, да. Как-нибудь.
Сейчас же справка, нету толку ничего. Наберете, все запишу.
Ні, пусть.